Дітки, всім привіт-привіт! Як настрій у вас? Чудовий і в мене чудовий. На вулиці справжня весна. Тепло, сонечко світе, пташки співають, все квітне, неймовірна краса, дітки. Дітки, а пам'ятаєте, що я вам обіцяла, що ми будемо сьогодні робити? Ну-ка, пригадайте. Так, ми сьогодні будемо ліпити. А що, ви зараз дізнаєтесь? Дітки, ось ми і повернулися до нашої майстерні. Пам'ятаєте, що ми вчора з вами хотіли зробити? Так, своє дерево. Ми вчора спостерігали за яким деревом? Черемшина, яка росте на території дитячого садочка. Ось у нас, дітки, вже стовбур є, вам матусі допоможуть, гілочки є. Що потрібно нам, дітки? Листочки, звісно, вони якого кольору? Зеленого. Тож я пропоную взяти пластилин зеленого кольору і розім'яти як і лівою, так і правою долонькою. І нам потрібно від великого шматочка дуже маленькі ось такі шматочки приготувати для нашого листячка. Дітки, ось я вже приготувала маленькі-маленькі шматочки. Це буде наше листячко на деревах, на гілочках. І ось так, дітки, ми їх пальчиком притискаємо. І будемо розташовувати по всьому нашому дереву. Дітки, ви ж пам'ятаєте, що завдяки листям зеленим наше повітря чисте, ми дихаємо чистим повітрям. Тому і потрібно, дітки, оберігати природу, не забруднювати. Дітки, ось так будемо розташовувати по всім гілочкам, і ми залишимо з вами місце для наших квіточок. Ось, дітки, я вже закінчую. Подивіться, вже у нас листя є зеленого кольору. Дітки, ну ви як спостерігали, що у черемшини ще є дуже красиві квіточки білого кольору. І на наступному занятті на малюванні ми з вами їх намалюємо. Малятка, я вас буду чекати на наступному занятті. До нових зустрічей!